тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Львів'яни уперше побачили новий вид транспорту – потяг. Саме Святослав так називався перший, який прибув до міста Лева. Дві світові війни, зміна урядів і влад, багато змінювалось, але для кожного львів'яна було головним, щоби швидко і зручно рушати в дорогу. Вітаючи, зустрічаючи гостей, Львівський двірець донині показує, яке це гостинне місто і як у Львові вміють шанувати залізницю. Місто, яке зустрічало багато видатних людей і до сьогодні пишається тим, що першим бачать наші гості Львівський двірець. Саме так називали на початку ХХ століття вокзал. За давнім звичаєм зі Львова мандрували не лише по країні, до якої належав вокзал. Звідси з давних давен мандрують по всьому світу. І сьогодні можна виїхати за межі нашої держави так само завдяки Львівській залізниці.
Фух, нарешті прибули до Львова. А тут нічогенько, навіть на вокзалі.
Що це за бешкетники? Звідки? Так, якби ніколи не чули про таке, як безпека.
Ми приїхали на екскурсію і просто повеселитися. А ви хто такий?
Ану, йдіть сюди. Хтось з вас знає, що таке безпека? Чи вам ще це треба пояснювати? Хвилинку. І правила потрібно вчити.
Правила громадян на залізничному транспорті України.
Безпеки. Транспорті України.
Тримайте, це від мене, дядька Лева, хранителя всіх таємниць міста Львова.
Який ще дядько Лев? І чому це не можна так поводитись? Нам усе можна. Ми знаємо усе, що нам потрібно.
Та що ти там говориш? Давай краще подивимося, що він нам дав.
Часто діти навіть не підозрюють, що залізниця несе небезпеку практично всюди. І потрібно бути обережним та знати правила поводження на залізничному транспорті України. Шалені комп'ютерні спецефекти сучасної кінопродукції заворожують підлітків. Супергерої лишаються цілими і неушкодженими за будь-яких пригод. Тому падіння з великої висоти, ураження електричним струмом та інші потенційно небезпечні для життя ситуації дітей не лякають до тієї миті, поки не станеться біда. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як вберегти найбільші цінності, на які мають право діти. Це життя і здоров'я.
Першою найстрашнішою розвагою серед підлітків є зробити селфі чи зняти відео для соцмереж. Та не просто біля потяга, а прямо на його даху. Під час такої розваги гинуть майже усі сміливці, адже на даху потяга проходять електромережі під величезною напругою. І якщо до них доторкнутися або скористатися поблизу якимось гаджетом, може виникнути реакція замкнення електропроводу і шансів вижити у такої людини нуль.
Також підлітки чіпляються за автозачепи та підніжки вагонів. Пустощі не залишаються безкарними. Діти отримують травми різної важкості і, як правило, залишаються інвалідами. І все це трапляється тому, що їм не пояснюють, що ігри на залізниці приводять до трагедії.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року травмовано шість дітей віком до шістнадцяти років. З них двоє зі смертельними наслідками. З шести травмованих троє зазнало електротравм. Троє наїзду рухомого складу, з них одне самогубство.
Запам'ятайте декілька важливих правил. Переходьте колії тільки у призначених для цього місцях. Уважно стежте за світловою та звуковою сигналізаціями, а також за положеннями шлагбаума. Не можна пролазити під закритим шлагбаумом, бо потяг може бути вже дуже близько і виникне небезпека наїзду на людину. Якщо він закритий, слід почекати, поки його відкриють.
Пам'ятаймо, що залізниця – це зона підвищеної безпеки. Якщо дитина ще маленька, вона повинна йти за руку із дорослими. А вже більш старші діти повинні знати про усі небезпеки, які можуть їх тут чекати. Будьте здорові!
У Львові всякі дива трапляються. Навіть можна зустріти казкового персонажа, такого як дядько Лев. Головне у це вірити.